Тепер переходимо до вивчення складу. Складом називають частину слова, яка вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. Наприклад, у слові «книгарня» ми маємо три склади – кни, гар, ня. Узагалі, визначити кількість складів у слові просто, вона відповідає кількості голосних. Склади бувають відкритими, тобто такими, які закінчуються на голосний. Наприклад, країна, засуха, мережа, дрова. Бачимо, що тут усі склади закінчуються на голосний, а отже вони є відкритими. Також склади бувають закритими, тобто такими, які закінчуються на приголосний. Наприклад, інвентар, сміх, свічка, річка. Зверніть увагу на останні два слова. Тут закритим є лише перший склад, а другий закінчується на голосний, отже є відкритим. Детальніше про складоподіл ви можете дізнатися у конспекті уроку, а поки переходимо до наголосу. Наголос – це виділення силою голосу певного складу в слові. Здебільшого слова мають лише один наголос, проте в українській мові наголос має кілька особливостей. По-перше, він вільний, а це означає, що різні за порядком склади можуть бути наголошеними. Наприклад, азбука, абетка, алфавіт. Бачимо, що тут у нас наголошеними є перший, другий та третій склади. А от у французькій мові завжди наголошений лише останній склад. По-друге, наголос рухомий, тобто зі зміною слова він може переміщуватися. Наприклад, книжка, книжки. І по-третє, деякі слова в українській мові мають подвійний наголос, тобто їх можна наголошувати на кількох складах. Такі слова краще запам'ятати. Наприклад, байдуже – байдуже, весняний – весняний, доповідач – доповідач, завжди – завжди, договору – договору, жалібний – жалібний. Короткий перелік таких слів є у конспекті. Також там є перелік проблемних випадків наголошення, які бажано вивчити. Наприклад, чи відомо вам, як правильно – каталог чи каталог, бюлетень чи бюлетень? А на З Н О такі приклади часто зустрічаються. Наостанок у мене є для вас ще кілька запитань. Дайте на них відповіді і зустрінемося на семінарському занятті.